Три представники Дніпропетровської області в складі збірної України стали творцями її тріумфального успіху перемоги у загальнокомандному заліку юнацького чемпіонату світу зі змішаних бойових мистецтв «GAMMA» Глобальної асоціації змішаних бойових єдиноборств, який завершився у грецькому місті Александрополісі, де вона завоювала 24 нагороди, 10 золотих, 9 срібних та 5 бронзових. Одним з володарів відзнаки найвищого гатунку став вихованець Дніпровського спортивного клубу «Вітязь» Даніїл Чернецький, якого, окрім всього, було визнано найкращим бійцем турніру вікової категорії 14-15 років.
Емоції переповнюють. Хочу сказати, що на змаганнях не було легко. Попалися дуже гарні хлопці. У фіналі зі мною попався казах. Він був двохразовим чемпіонатом світу та двохразовим чемпіоном Азії. Не все вдалося виконати, що хотів. Були недоліки, але ми після цих змагань знаємо, над чим працювати.
Рівень він, звичайно, показав дуже високий, як і завжди, школа клубу «Вітязь» демонструє високу техніку, тактику, стратегію та кожен год вдосконалює свій рівень. Тому три поєдинка і три дострокових перемоги. Думаю, це один з найкращих уровнів для бійця на цьому чемпіонаті.
Абсолютною чемпіонкою світу серед дівчат з Греції повернулася Вероніка Кізь з філіалу спортивного клубу «Апгрейд» Дніпровського крохмалопатокового комбінату. Тренуватися дівчина розпочинала під орудою тренера Андрія Храпатого, який, на жаль, загинув смертю хоробрих на війні з Росією. Наразі нею опікується наставник Сергій Грабовець.
У мене є загинувший тренер, то мені більше хотілося виграти для нього. Та ну дійсно, в мене зараз ще один тренер, то це більше для них хотілося перемоги, ніж для себе. Це подарунок для Дніпропетровської області, для селища Дніпровського та дійсно для українців, для тренерів, для всіх, хто мене тренував. Це подарунок великий та велика гордість.
Звісно, таким вдалим виступом своєї підопічної задоволені як нинішній тренер Вероніки, так і керівник спортивного клубу «Апгрейд» Віктор Богуславський. Останній запевняє, що робитимуть усе можливе, щоб дівчина і надалі мала гарні умови та можливості для удосконалення своєї майстерності на шляху до нових перемог і здобутків.
Задоволений майже на 80%. Перший бій вона показала гарний виступ, закінчила за 34 секунди першого раунду. У другому бою були моменти такі, що я думав, в мене і серце остановиться від переживань. Але витягнула за рахунок техніки. Фізично в фіналі противниця була набагато сильніша, ніж Вероніка, але технікою витягнула і виграла за очками. В принципі, довольний.
Це безсумнівний успіх нашої спортсменки, і ми будемо докладати якомога найбільше зусиль для того, щоб давати змогу спортсмену тренуватись і далі, досягати більш високих висот, але у іншому віці, тому що хочу нагадати саме, що вона стала чемпіонкою світу в 14 років.
І в абсолютній ваговій категорії серед жінок.
Даниїл Сухорук з Кам'янського спортивного клубу «Адреналін» тренера В'ячеслава Нагурного став срібним призером звітного чемпіонату. І такий загалом щедрий медальний врожай вихованців шкіл змішаних бойових мистецтв Дніпропетровської області красномовно свідчить про результативну, сталу і якісну роботу спортивних клубів на місцях в регіоні та вселяє оптимізм і впевненість у завтрашньому дні.